Дегустація моркв'яного чаю. Так-так, вам не здалося. В минулому відео я показала, як готувати ферментований чай з моркв'яної гички. Посилання на це відео зараз на екрані. А саме тут і зараз я опишу смаки напоїв зі свіжозірваної, сушеної та ферментованої у двох варіантах сировини. Спочатку заварюємо чай правильно. Кладемо всі види заварки, а саме порізане свіже ботвиння, сушене, ферментоване одну та дві доби. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Заливаємо гарячою водою, не окропом, та лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Особисто я люблю пити ферментовані чаї одразу після заварювання. Саме тоді їхні смаки найяскравіші. Тому розливаємо чаєчок по чашках та дегустуємо. Першим наливаємо в чашку чай з сушеної гички, потім ферментований дві та одну добу. Наостанок зі свіжозірваного морквиння. Як бачите, колір чаю різний. Переходимо до смаку. Чим унікальний цей коренеплід, а точніше його гичка? Вона в будь-якому вигляді смачна. Зазвичай, коли я роблю такі експерименти, заварюю чай з різними видами обробки сировини, то один з них виходить несмачний. І зазвичай ним стає чай із свіжозірваного листя. З морквою інакша справа. Чай із свіжозірваної гички має дуже тонкий присмак. Коли робиш перший ковток, не розумієш, що це таке. Але приємне відчуття не покидає до самої останньої краплі. На видиху відчувається легкий моркв'яний післясмак. Аромату напій практично немає. Сушений лист. Смак супер. Дуже яскравий моркв'яний присмак, як в розбавленого моркв'яного соку. Аромат солодкий, ледве вловимий. За запахом ви точно не дізнаєтеся, що п'єте моркв'яний чай. За своїми смаковими властивостями чай близький до зеленого. В складі моркв'яної гички багато мікроелементів, корисних для поліпшення зору, і не тільки. Ферментований. Перша спроба. Ферментувала сировину одну добу. В результаті отримала цікавий напій. Здивував аромат. Одразу згадала своє дитинство. І щоб ви думали, він мені нагадав? Льодяники на паличці, півники. Дивно, правда? Щодо смаку. Він приємний, хоч і на любителя. Якщо додати цукру, а я так роблю завжди, то нагадую моркв'яне пюре з дитячого харчування.
Суцільні смаки дитинства. Але після першої дегустації цього чаю зрозуміла, що він не дотягує, не виправдовує мої сподівання. Тому і вирішила відферментувати сировину дві доби. І не помилилася. Моркв'яний чай, ферментований дві доби, схожий на напій із сушеної гички, але він більш терпкий і за своїми властивостями наближений до чорного чаю. Смак приємний, з моркв'яними нотками, а ось півниковий аромат ледве вловимий. В підсумку можу додати, що мої смакові фаворити – це чай із сушеної гички та чай, ферментований дві доби. І ще хочу зробити акцент, що моркв'яний чай більше відноситься до лікувальних, тому не варто очікувати від нього суперсмаку, як, наприклад, від іван-чаю, вишні та горіха. До речі, хто не в курсі, я ферментувала багато рослин і готувала з них чаї. Кому цікаво, запрошую подивитися розділ «Ферментація від Cookish». Я впевнена, там ви знайдете багато цікавої інформації. На цьому в мене все. Хоча ні, ще є тематичне відео про заготівлю моркви на зиму. Саме тієї, що тепер нам не потрібна, тому що гичка смачніша. Звісно, це жарт. Переходь на відео про заготівлю моркви та залишайся разом зі мною. З любов'ю, ваш Cookish.